Те, що там від нас залежало, як від законодавців, да, ми бачили своїми очима, і ми, відповідно, приймали після того, як бачили це своїми очима цю трагедію, приймали відповідні рішення в Києві. Однозначно ми прийняли рішення і буквально, якщо я не помиляюсь, цей закон лежав півроку, його Олег Володимирович Бондаренко був ініціатор, ми всі співавтори про посилення відповідальності за підпал. І півроку він лежав, але буквально на фоні цих всіх трагічних подій, і Київ був тиждень задимлений. І ми сьогодні, щоб розуміти, оцінити наслідки дуже просто. Коли сьогодні кажуть 3-4 роки, керівники державних підприємств, з яких ми сьогодні спілкувалися, 3-4 роки їм треба, щоб ліквідувати наслідки цих пожеж. Це найбільше говорить про масштаб цієї трагедії. На жаль, така українська традиція, що поки щось не стається, ми не звертаємо увагу. Почалась війна, ми згадали, що у нас є армія. Почався коронавірус, ми згадали, що у нас є лікарі. Ця трагедія, яка розгорнулася тут навколо нас, де ми сьогодні знаходимося, дозволила нам дуже швидко прийняти цей закон і зробити штрафи реальними. Вони були 30 років мінімальними. Ця трагедія дозволила нам швидше прискорити і прийняти законопроект Олега Володимировича Бондаренка про інвентаризацію лісів, і ми проведемо їх аудит, який також декілька десятків років не проводився. Сьогодні вже в першому читанні прийнятий. Я сподіваюся, буде в другому читанні прийнятий знову таки закон Олега Володимировича, ми там багато наших колег, в тому числі я співавтором, про запобігання і лісів, пожеж в лісах, да, те, про що ми сьогодні говоримо. І це сподвигло мене вийти на трибуну і закликати уряд зняти пана Заблоцького. Тому що я бачив, в якому стані лісне господарство. І уряд на позачерговому засіданні зняв його на наступний день. І я радий і сьогодні бачити Кузьовича, людина, яка на своєму місці. Ми це все сьогодні бачимо і чуємо. Я його особисто сьогодні бачу, може, другий раз в житті. Але я бачу, як сьогодні змінюється і працює Держлісагентство. Бачу, людина в темі, людина фахова. Конкретно нам доповіла, показала, що, як, де, до кожної гривні, до кожного об'єкту, до кожної ситуації. Такі люди сьогодні показують приклад, як треба працювати. Віктор Анатолійович Сахнюк, якого кинули сюди в пожежі, який цю ситуацію стабілізував, вирівняв, сьогодні займається ліквідацією наслідків. Ми сьогодні бачимо, коли в нас не було водойм, а їх сьогодні вже понад 300. Це приклад і Мінсмуги, які ми бачили, піднімалися, сидить Крігер, тоді і міністра, і голів комітетів, ви це все бачили. Мінсмуга була, має бути там 15 кілометрів, да, а вона реально кілометр. Отакий був стан лісів. Тому сьогодні, коли люди на своєму місці, ми бачимо сьогодні всі з вами результат. І дуже добре, що робоча група, як у нас часто буває, Одне засідання пройде, два, і забувається, що треба щось робити. Ні, робоча група працює парламентська, і сьогодні ми бачимо тут і голову комітету, на жаль, Монастирський з коронавірусом, В'ячеслав Медяник сьогодні від правоохоронного комітету. І ми будемо продовжувати цією групою працювати. І як би там не було, я сподіваюся, що в майбутньому таких наслідків, які були, не буде. Тільки тому, що на місцях фахівці. Чого вартує тільки наказ, і це для порівняння, про підготовку лісів до пожеж. В минулому році він коли був підписаний паном Заблоцьким? В кінці лютого. В цьому році ще не був грудень, пан Козілович підписав. Тому, звичайно, що ми, як народні депутати, все, що від законодавчо від нас залежить, на чолі з Олегом Володимировичем Бондаренко, як ідеологом і головою комітету профільного екологічного, звичайно, що ми будемо підписувати, добиватися, робити. Ми для того і виїжджаємо і спілкуємося, щоб з колегами спілкуватися, переконувати і це все приймати. Як член бюджетного комітету, і тут сьогодні мій колега Кунаєв Артем, член бюджетного комітету, ми сьогодні працюємо над тим, щоб Житомирське обласне управління лісного господарства отримало вертоліт для того, щоб був моніторинг, тому що надзвичайно 1 200 000 гектарів важко проконтролювати. І він міг для моніторингу, і оперативно реагувати, тонна бочки була для того, щоб локалізовувати можливі пожежі. І всі житомирські депутати підписалися під цією правкою до бюджету. Ми будемо звертатися до Володимира Ілліча, до Віталія Івановича, шукати можливості сьогодні, щоб були куплені автомобілі, рейнджери, шукати спільну можливість для того, щоб їх спеціально обладнати, і лісники були більш мобільні, була бочка, могли виїхати і так далі, і так далі. Але я хотів би, оскільки ми сьогодні говоримо про лісне господарство, то я ще хотів один аспект підняти, який мені, як народному депутату, болить. А це питання Державної екологічної інспекції в Житомирській області чи Поліського округу. Є керівник Поліського округу? Пан Жук, підніміться, будь ласка, щоб вас всі побачили. Я зараз до вас звертаюсь як народний депутат і від імені всіх депутатів Житомирської області. Я сподіваюся, пан Мальований зараз нас чує, він має бути на зв'язку. Ми втомилися всі 6 народних депутатів їздити по області і чути від лісників, як ви збираєте з них гроші. Значить, я зараз до вас звертаюся. І це зараз тільки я про лісників кажу. Я не кажу про кар'єрщиків, я не кажу про інші види діяльності господарської, екологічної в нашій області. Це ми можемо з вами окремо поспілкуватися. Але ми з вами більше спілкуватися не будемо. Значить, пишіть заяву і йдіть у відставку. Тому що якщо ви це не зробите, всі факти, які в нас є, ми всі 6 народних депутатів. Я зараз це кажу при всіх публічно і повторю це з трибуни Верховної Ради, як це стосувалося пана Заблоцького. Передамо правоохоронні органи і далі ви будете спілкуватися в рамках кримінальних проваджень. Ми втомилися, ви за 3 місяці набридли всій області і ваші побори, які ви розвели, Отут всім сидять лісникам. Ви не соромте державу і не соромте екологічну інспекцію. І пан Мальований, якщо нас чує, то ми, Андрій Миколайович, чекали іншого, коли ви особисто привезли пана Жука в область і представляли. А сьогодні він, прикриваючись вашим ім'ям, розказує, що йому треба збирати десятки тисяч доларів, пане Мальований, щоб возити вам. Тому, пане Жук, майте честь і майте совість, я кажу при всіх, написати заяву і піти у відставку. Досить обілечувати область. Я сподіваюся, що ви почули всіх житомирських депутатів, але я переконаний, що під нашою заявою підпишеться набагато більше, ніж 6 народних депутатів. І сподіваюся, пане Мальований, моє звернення до вас ви також почуєте. Тому що ця людина ганьбить вас. Я не знаю, це правда чи неправда, він собі збирає чи вам возить, але кадрове рішення повинно бути прийнято. Дякую.